Сержант ЗСУ Олександр Мельничук у Вінниці більш відомий як Сан Санич. Чоловік має цікаве хобі – варить каву у джезві з незвичайними смаками, наприклад, з часником. А ще він педагог із 30-річним стажем. За прикладом мами став вчителем фізики. Його педагогічний шлях стартував у 1992-му, після закінчення Вінницького педагогічного, тоді ще інституту.
І зараз би з задоволенням це робив, але, на жаль, у 22-му році змінились, 24 лютого змінились правила гри. І я вважаю, що чоловіки мають стати у стрій.
До лав ЗСУ Олександр приєднався 28 лютого 2022-го. Наразі у Вінницькому міському ТЦК та СП проходить службу на посаді інструктора відділення рекрутингу і комплектування. Його завдання – допомогти охочим стати на захист держави, знайти ту посаду у війську, де людина зможе себе повноцінно реалізувати та бути максимально корисною.
Побачили, що я вмію спілкуватися з людьми. Вмію чітко пояснити, якусь інформацію надати. По-перше, ну, як кажуть, що чим більше аудиторія, тим мова лектора повинна бути простішою. Я це вмію робити
Олександр розповідає, комплектується військо трьома способами – мобілізація, підписання контракту і навчання у військових навчальних закладах. Перший варіант – примусова процедура. Військовозобов'язаного, який прибуває в ТЦК та СП, направляють на військово-лікарську комісію у разі, якщо він не проходив ВЛК. Якщо він має підстави для відстрочки, його направляють для її оформлення. Коли таких підстав немає, військовозобов'язаного включають у команду на відправку до навчального центру або військової частини, звертаючи увагу на рішення ВЛК про його придатність.
при контракті. Те, що там платять ще одну зарплату при підписанні першого контракту, що можна на пільговий кредит взяти на житло, на машину, це мелочі. Саме головне, що ти знаєш, ти йдеш в таку-то частину і на таку-то посаду.
Третя форма комплектування – навчання у середніх і вищих військових закладах освіти. Про переваги такої освіти Олександр розповідає під час профорієнтаційних заходів у школах разом із представниками військових навчальних закладів. Вступати до них можуть особи з повною середньою освітою віком від 18 до 30 років. Їх держава забезпечує безкоштовним житлом, харчуванням та одягом.
Перший, другий курс стипендія становить біля 10 тисяч гривень на місяць, а на третіх, четвертих курсах становить до 20 тисяч гривень. Якщо ти гарно навчаєшся, після закінчення військового вишу хлопець чи дівчина отримує завжди дві освіти. Одну військову і другу цивільну.
І це даються дипломи міжнародного зразка, які дозволяють працювати як в Україні, так і за кордоном.
Навіть якщо партнери надають техніку, на ній все одно воюють українці, каже Олександр Мельничук. Тому краще вже сьогодні зробити свій вибір і опанувати ту військову професію, у якій себе бачиш.
Хлопчина, в якого загинув.
Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.